Ми в Вугледарі. Дяка Богу, заїхали, хоча дуже небезпечно заїжджати. І вже другий день тут допомагаємо на пункті незламності. Вчора ще мали можливість, їхали в один підвал, проводили таку зустріч, спілкувалися, співали, молились.
Приехали, ребята, тут делают.
За благодать Твою, що живі, що маємо благословення бути, доїхати сюди. Дякуємо, що Ти беріг, дякуємо за наших друзів, які тут на цьому місці. Питання з водою. Просимо устрою і виявлення справді доброї води, щоб справді була добра вода тут на цьому пункті і можна було служити і водою. Тому просимо, благослови і дай устрій в цій справі і в інших справах, які звершуються, ми просимо благословення і допомогу. Хай твій захист, твоя милість буде над всіма нами. І просимо за місто, за людей, які тут проживають ще.
Біля тебе дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Як тебе не вітають, дай любов, дай любов, як тебе не вітають, дай любов. Як тебе не вітають, дай любов, дай любов, як тебе не вітають, дай любов. І усіх усім роби добро, незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Здається, Толік, що його треба сюди всередину засипати.
Тебе за Иисуса Христа, который пришел на эту землю и умер за наши грехи. Благодарим Тебя, Иисус Христос, что Ты взял все наши беззакония.
Ще раз? Там еще две штуки. Неси туда, где буровая.
Щебінь носим.
Щось воно тут так гупнуло.
Трохи сантехніки. Процес іде. Помощник наших сантехніків.
Ні, не криво, криво йде. Ще так. О, а тепер давай. О,
Уборки, приборки. Ще багато. Оце ми маємо зараз достати знов трубу, забули клапаном поставити насос.
А, ото крокодили, понял.
Але вона ще трошки замаленька.
Бачите, що зробив Богдан? Чистоту і порядок. Правда, тут така задуха була, що це треба було моє здоров'я, щоб її вичистити цю комнату.
Хотим работаем, хотим не работаем.
Водичка біжить і тут красота. Вода працює, ще каналізація має, да? Робиться. Ну, з минути на минуту буде фініш. Що ми робимо? Вже майже чистота і порядок. Дрова тільки осталось перенести. Вже є тепла вода. Вже є вода, вже стирається.
Вже милися.
Вже мились, ще теж маю.
Вже помилися люди.
Вже тепла водичка є, вже дрова є.
Я б не сказав би тепло, я б сказав би кипяток.
О, кипяток даже. Все, осталось фільтр цей підключити. Там їздять за переходники. Щоб була чиста вода, можливо, питєва, дай Боже.
Друзі, я вже помився, але я хочу, щоб ви подивилися це відео до кінця і зрозуміли, наскільки важливо робити пункти і як люди реагують просто на таку воду, на гарячу. Тільки гаряча пішла, тільки гаряча пішла.
Я буду плакать. Я вот так отсюда не уйду.
Не уходьте, ви гляньте.
Все, я просто ничего не соблазняйте. Не соблазняйте.
Тепер ви зможете, тільки не плачте. Ви зможете приходити хоч кожен день, тут все працює.
Мы в центре живем.
Давайте я вас обніму. Не плачте, будете приходити митися, брати речі. У нас є і шампунь, і гелі, і...
Да есть шампунь, и все есть.
Не треба з собою нести, все це є.
Воды
Бачили?
Ой.
Ось, погляньте.
О, Васильевна, придем, завтра тишина, мы придем.
Бачите? І вода вже, от зараз вона гріється.
Ой, да она такая. Да ты что?
Гаряча.
Ну, в общем, придем. Мы завтра придем.
А зараз почекайте трошки.
Ай, ай, цивилизация, как дома.
Бачите? От. Гаряча. А, да? Гарно.
Ісус тебе чекає, щоб любив, щоб любив. Ісус тебе чекає, щоб любив. Ісус тебе чекає, щоб любив, щоб любив. Ісус тебе чекає, щоб любив. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
А якщо я перед одиничкою, то буде 0,1, а це ж вже менше.
Буде 0,1.
І чим більше ноликів буде перед одиничкою, це ще менше. А якщо буде одиничка, а потім нолики, це більше. Тепер дивіться, отак само щось в нашому житті. Якщо ми ставимо Бога на перше місце, потім, наприклад, є освіта. Десяточка. Розумієте? А